Як там в пісні було? Вайландо, вайландо, amigos, adiós. Чому adiós, amigos? Тому що не бере. Не бере, не дає, не гріє, не світить, не працює. Нові пристрої з коробки. Приїхали з цивілізації і нема реакції. Батарейки нові. Не світить, не гріє. Що це є? Це є від Вайланта системи керування. Тут видно, щось йому не дуже добре, тому дисплею. Але воно, нагадаю, нове з коробки. Це є регулятори, кімнатні термосенсори. Приймач з кнопкою, напевно, для синхронізації. Щось кріпиться на стіну з двома дуплами. Це є власне керування на котел, замикаюча лінія, розмикаюча, а може й шина, пес його знає. І живлення, звичайний адаптер в розетку. Приймаючий модуль ось так виглядає без нічого з одною кнопкою. А сам кімнатний термостат, кнопка сенсорна плюс-мінус, індикатор гарно оформлений на чотири з половиною вольти. І, звичайно, знаєте, де зроблений. Давайте будемо пробувати розбирати, дивитися, що там всередині. Воно насправді маленьке, тільки зробили так, щоб було за що гроші взяти. Тобто, отак от легенько ми позбуваємося шкірки зайвої. І ще трошки. Оп, майже пішло. Є. О, це все на переробку, а нас цікавить тільки ось та частина. Що за дисплей такий цікавий? ел сі ді, о лед, незрозуміло поки що. Ось видно чіп. Ей, це E-Ink. Нічого собі. Це електронні чорнила. Нащо ж йому аж три батарейки, напевно, для того, щоб радіомодуль працював. Так, як то розібрати далі, щоб мені потім не сказали, що то я поламав. Десь ще якісь застібки мають бути. Напевно. Ух ти, а це що таке? Це просто кусок металу для того, щоб ви розуміли, за що ви платите. <laughs> Блін, цирк на дроті. Ну а, ну так, тут металу більше для чого може бути? Щоб я так жив добре. Ще глибше розбирати. Ще глибше розбирати. Ось тут щось відвалюється чи знімається. Це, напевно, і є якесь кріплення.
Виймаємо так, щоб не пошкодити дисплей. А для цього дисплей треба буде зняти. Як же той дисплей акуратно зняти? Добре, що він не приклеєний, так як в кінделах то буває. Оп. Є кнопка якась. Дві кнопки. Куди ті кнопки йдуть? Як ті кнопки йдуть? Тут вони точно не механічні. Цирк на дроті. Антена. Давайте вже відковиряємо то повністю. <clears throat> Отаке. Батарейки тут йдуть через контакти. Тобто нам, щоб то включити, прийдеться все одно збирати. Глянемо на плату зблизька. Контрольні точки бут два і вісім вольта, вебат. Антена — це відповідно радіомодуль. Якісь перетворювачі живлення, кварцик і, ну як же без ес те ем-ки. Тепер вони кругом. Нічого мудрого тут немає. Так само, як і не видно сенсорних кнопок. Нічого не розумію. А як воно тоді мало працювати? Плюс-мінус. На що тут нажимати? Воно тверде, товсте. І комунікації не може бути. А тут чітко видно дві кнопки. Дуже дивно. Вставив батарейки. Отут у нас є мінус. І бачу, що живлення з батарейок є. чотири і шість вольта батарейки як нові. На кнопках напруга присутня, але реакції на кнопки немає. Так само два і вісім вольта в нас є як два і сім. Навряд чи це проблема, це скоріше нормально. На другій кнопці аналогічно є напруга. На ер ікс те ікс якісь там підтяжки є. два і сім і один і дев'ять вольта. Тобто тут якби по живленнях воно виглядає живим. Дисплеї механічних пошкоджень не мають. Видно, що щось на них колись відображалося. Поки що нічого не зрозуміло. Шлейф однорядний, тобто вставити його неправильно було неможливо. Тут проблем немає. На вигляд пайки всі цілі, роз'єми цілі. Для E-Ink дисплея мають формуватися додаткові напруги. Як же по цьому пройтися? Видно, що ще щось могло бути розпаяно, якісь нюанси, якісь моменти. Але тут і нема намьоку на то, щоби десь були сенсорні кнопки. Тому все ж таки не зрозуміло, як ось ці кнопки співставляються з кнопками на корпусі. Ось видно сам термосенсор, винесений на плату збоку. А якщо придивитися ось тут, одиничка, а тут чотири. Плата чотирьохслойна, це не просвіт можна побачити. Чотирьохслойна плата для такої цяцьки. Що тут робити? Перевірити, чи є генерація на процесорі. І, і все, напевно, тут дуже нічого не зробиш. Пройшовся осликом, генерації на кварці немає, живлення три і три вольта на процесор є, обміну ніде ніякого немає, напруги перетворювачі, що на дисплей, мовчать. Висновок можу зробити один єдиний, воно або браковане, або не прошите. Тобто з заводу забули прошити, запхали в коробку і відправили. Що з тим робити, не зрозуміло. І як з тим робити. Тому поки що збираю і, на жаль, помогти нічим не зможу. Ще хіба заглянемо в приймач. Вдалося розібратись з кнопками. Ось дивіться, тут на корпусі є виступи. І можна, в принципі, нажати. Причому корпус тут твердий і не прогинається нормально. Хоча видно підпружинені елементи, але коли побачите ось це кріплення з оськами, стає зрозуміло, що внутрішня плата може коливатися. І відповідно воно змонтоване таким макаром, що коли стоїть на підставці, я не маю підставки від зовнішнього, але тут же сумніву немає. Тобто, коли воно закріплено нерухомо, то сам блок має мінімальний люфт відносно стіни. І нажати можна механічну кнопку, провертаючи всю конструкцію. Заморочились, звісно, знатно. От, і що з тим робити, поки що не зрозуміло. Ось навіть тут видно, якщо припустити, що десь якось воно кріпиться на стіну ось за ці точки кріплення і відступає, то видно, як корпус може провертатися. Тому з кнопками мимо. Але це не пояснює, чому воно знов'я не працює і що з тим робити. Блок приймача теж на застібках. Акуратно це виймається. Ходи сюди. А от всередині плата. Теж процесор на цей раз в більшому корпусі.
Одна кнопка. Радіомодуль, є якась оптопара, дві навіть. І це явно йде керування на котел. Причому, враховуючи кількість розсипухи, дві оптопари і... Що ж тут є? ес триста дев'яносто три це. Що це таке? Операційний підсилювач чи ні? Захисні кола. Ну, не знаю, чи комунікація, чи, чи напряму. Індикація тут відсутня, точніше, один світлодіод ось є. Тут вже міряти, включати нам сенсу немає ніякого нічого. От такі цирки.